У одній із кав'ярень Житомира живе кішка. Оксана, місцева жителька, каже, що кицю звуть Соня.
Іноді, коли заходжу, мені подобається. Е, Мені здається, Соня звуть. Її тут всі люблять, вона ходить тут по магазинах.
Альбіна, бариста кав'ярні, розповіла, що відвідувачі люблять кицю і приносять їй смаколики.
Кицю ми приютили ще з початку відкриття нашої кав'ярні. Це було десь зимою, якраз цей період холодний, вона дуже їй сподобалось тут це тепло наше. От. Відвідувачі її дуже обожнюють. Є такі клієнти, які приходять навіть не на каву, а спеціально, щоб запитати, де наша киця пропадає. От. Приносять їй різні смаколики. У нашої киці є два імені. Місцеві більше її називають Соня, це я гадаю, тому що вона любить дуже поспати, особливо на сонечку. А от ми її називаємо більш Карамелька, ну я думаю, це тому, що у неї такий колір шерсті, сам все за себе говорить.
У кав'ярні Соня Карамелька має свій куточок, де для неї працівники поставили посуд для їжі та води, розповіла Альбіна.
Їжу їй зазвичай приносять або наші гості, або вже так само і ми її купуємо. Вона більш спокійна така киця, яка більш любить поспати. Ну, вона взагалі так нікого не турбує, більше, знаєте, її приходять, любуються нею. Так. Дітки також приходять, мамочки з дітками приходять і люблять її погладити також. Комфорт створює для нашої кав'ярні. Це взагалі, як можна сказати, як наша фішка. У нас навіть є колишній військовий, наразі ветеран, він робить нам брелочки на три де принтері. Він навіть нам зробив ось статуеточку з китюльки. От. І вона навіть так асоціюється, наша кав'ярня з кицею.
Сергій ветеран розповів, що фігурку кота вирішив створити, тому що для нього ці тварини як своєрідний оберіг.
Котики вони заспокоюють, вони дуже добрі. Коли ще я служив, нас, нас завжди так довелося, що з нами завжди були більш кіцьки, завжди на позиціях вони з нами були, присутствували. Вони несуть добро, вони оберігають нас. Був випадок, коли благодаря кіцьки, коли горів бліндаж, вона перша повідомила про пожежу і спасла хлопцям життя. Коли друкував свої брелочки, в мене стається надлишки філаменту, який викидається. Треба було видумати, куди його дівати. У них тут котик живе, то вирішив зробити таку кицю, котика, який наповнений залишками, надлишками філаменту, який викидається. Так створилася ця фігурка.
На ніч Соню Карамельку випускають на вулицю, каже Альбіна. Вранці кішка чекає відкриття кав'ярні біля дверей. Катерина Мороз, Суспільне, Новини Житомир.